Pearl Power.
Вітаю на каналі. Сьогодні у нас розпаковочка мала би бути, ну, його вже розпакували до мене. Так що огляд. Огляд такої акумуляторної пилки ланцюгової від riker. дванадцятидюймова шина. В комплекті йде чотириамперний акумулятор. Зараз я покажу, що тут в коробочці мало бути. Ось така от зарядна станція. Ось. Що написано? Заявлено два ампери. Протестуємо. Тут є цепочок, який не, не одітий. І інструкція з гарантійкою. Поки що це все в сторону. Так, про, про сам прилад. Безщітковий двигун тут є. Е, автоматична подача масла. І ось такий ось аварійний тормоз. Е, увімкнути його ось так не вийде. Ось тут кнопочка з індикацією. Ємкість батареї написано. А чому? А, ну правильно, тормоз. Тормоз, забув зняти тормоз. Ну, в принципі, ось такий от непоганий девайс. Трошки такий футуристичний дизайн, мені здається. Бо оця от рукоятка, подивіться, як її тримати, не знаю. Так, може так. Ось. Ну, з одного боку її класно, цікаво, з другого боку, можливо, незручно, треба буде наловчитися. В деяких позах пальці ось до горловини достають, до кришечки. Зачекайте, може його закрутити краще треба. Да. Хтось до кінця не закрутив. Ну-ка. Ой, вибачаємо. Ну, все. Проміжок між пальцями і кришкою є. В принципі, не задіває. Гальма теж спасе, врятує. Я так розумію, що воно було розібране в коробці.
Тут натяжка, замок. Угу. Шина. Що тут є? Подача масла і вихід на редуктор. Тому як обертається, явно чути, що двигун безщітковий. Також тут в щілинах ось видно катушки статора. І там, якщо дуже-дуже добре придивитися, то видно було, я дивився, як ротор крутиться. На жаль, камера не, не покаже. Ну що, двигун дійсно безщітковий. Комплектується ось такими акумуляторами. Мінус цього акумулятора, що по індикації, щоб почекати, треба, ну, щоб побачити, треба довго почекати, десь секунд з п'ятнадцять. Плюси: є зарядка телефона. ю ес бі звичайний і Type-C. Давайте я вам зараз світло виключу тут. Так, ось. Зменшили світло. Тест. Ось яка індикація. Біля п'ятнадцяти секунд чекати. О, акумулятор заряджений. Так. Ось це ось. Ну, тут мала б бути кнопочка, це заглушка. Кнопочка тільки ось тут. Акумулятор. Заявлено чотири ампера. Ось. Будемо провіряти разом з зарядними станціями. Єдине, що це будуть два окремих відео по, ну, по, по, по пилочці, в принципі, от особо нема що розказувати. Розпакували, взяли цепочок, натягнули на шину. Яким боком? Да, ось так, напевно. Ось так ось поставили. Ну так, не дуже, не дуже до кінця зажали, трошки пропустили. Натяжечку ось тут. Оце натяжка. Там натягнули скільки треба. І все. Можна працювати. О, Ну, такий симпатичний прилад. Невеликий, не малий. От не знаю, чи буде удобна ось ця от ручка. Ну, тільки це. По поводу девайса. Ну, в принципі, симпатичний. Трошки інновації є. Ну, в інноваціях як плюс, так і мінус є. Ну, з мінусу тільки то, що довго чекати індикацію. Все. А, зарядочку давайте подивимося. Яка індикація на зарядці? Швиденько. Ну, акумулятор заряджений. В принципі, от червоне. Все, зелене. Ну, на вигляд добротно. Е, знайти цей пристрій, цю пилочку в описі. Можете, там силочки будуть на магазинчик. Ну, це відео в мене закінчується. Наступні будуть з тестом акумулятора, з тестом зарядочки. На цьому все. До побачення. Всього доброго.
Pearl Power, just the truth about tools.